Всім привіт! Мене звати Ірина Tykha і ви на моєму ютуб-каналі. Якщо ви ще не підписані, з вас підписка, сердечко, дзвіночок, поділіться з подругою. Мені дуже-дуже цінна ваша підтримка. Я радію кожному вашому коментарю, тому будьте щедрими на коментарі. Сьогодні ми поговоримо про набір БАДів, які ми приймаємо влітку, як підтримати свій організм влітку. Адже літо – це не лише море, сонце, відпустка, класні емоції, а і додаткове навантаження на організм у вигляді підвищеної інсоляції, навантажень на серцево-судинну систему, навантажень на наші ніжки, хронічна втома, вегетосудинні дистонії і як підтримати свій організм, як зробити так, щоб літо, сонце пішло нам в користь і ми лишалися молодими. Адже сонце – це один з перших наших ворогів у старінні організму. Тому розпочнемо. Номер один препарат, який я рекомендую кожній дівчині приймати влітку, приймаю сама обов'язково, починаючи з квітня і закінчуючи жовтнем місяцем, це олія гранатових кісточок. Олія гранатових кісточок містить пуніцинову кислоту, це омега п'ять, яка є вашим У Ф-захистом шкіри з середини. Саме ці капсули запобігають фотостарінню шкіри, запобігають пігментації, вирівнюють тон шкіри і мають потужну антиоксидантну дію. Олія гранатових кісточок в п'ять разів має сильнішу дію, як зелений чай по антиоксидантних властивостях. Це ось такі капсулки яскраво-жовтого кольору. І це молодість вашої шкіри, це сяяння вашої шкіри, це класний рівний тон, плюс олія гранатових кісточок має гормонорегулюючу дію і має загальну позитивну дію на весь організм. Зараз я на цьому не буду акцентувати, тому що дуже широкий спектр властивостей, але саме для шкіри олія гранатових кісточок – це номер один і препарат вибору. Далі, для шкіри у нас капсули ацерола, це натуральний вітамін С у формі, який дуже добре засвоюється організмом, ліпосомальна форма. І це смачні капсули, це жувальні капсули, їх можна лишити в машині, взяти з собою в сумочку і розсмоктувати е, при нагоді.
Особливо використовуйте ці капсулки, коли ви їдете на море, коли ви засмагаєте, коли ви багато проводите часу на свіжому повітрі, під сонечком, і треба додатковий антиоксидантний захист шкіри. І пам'ятайте, вітамін С запускає вироблення вашого природного колагену. Жоден колаген, який ви приймаєте, не працює без натурального вітаміну С. Я думаю, що ви знаєте, що синтетичний вітамін С в нашому організмі не працює. Тому комбінація для шкіри олія гранатових кісточок, капсули ацероли – це найкращий У Ф-захист вашої шкіри з середини. Обов'язково приймаємо капсули Омега Форте. Це структурна одиниця кожної вашої клітини, це антиоксидантний захист кожної вашої клітини і підтримка шкіри. Оця трійка запобігає пігментації, підтримує вашу шкіру в молодому сяючому вигляді, і після літа ви будете виглядати тільки молодшими, а не як підсмажений ізюм. Препарат, який теж я дуже люблю і обов'язково приймаю влітку, це коензим к'ю десять, Viva к'ю десять Forte. Це коензим, який виробляється мітохондріями в наших клітинах. До тридцяти років цей коензим активно організм виробляє сам. Після тридцяти років з кожним роком зменшень-, зменшується вироблення цього коензиму. І що ж робить цей коензим? Це чиста енергія. Саме тому до тридцяти з нас енергія просто фонтанує, а далі все менше, менше і менше її. Але вихід є, ми можемо цю енергію додавати собі зовні, і це капсулки коензим к'ю десять, приймається обов'язково в першій половині дня, адже сила, енергія, тонус нам треба в першій половині дня. Ну а можливо, кому ввечері чи вночі, тоді приймаємо і ввечері. Це чиста енергія, це продукт синтезу мікрофлори, і це капсули, які діють просто миттєво. Коли про попередній набір ми говорили, то це, м, ви побачите ефект накопичувальний, треба тривало їх поприймати, і за якийсь час ви побачите ефект, то ефект від коензиму к'ю десять просто миттєвий. Це дуже потужний так само антиоксидант, як і ці препарати, але крім того, це енергія, підтримка серця, підтримка судин, е, антиоксидантна дія. І влітку, коли, м, треба додатково якогось такого тонусу, а лишню чашку кави вже не хочеться пити, то коензим к'ю десять буде просто ваша знахідка. Я дуже-дуже люблю ці капсулки. І, дівчата, ці капсули зменшують кількість зморшок. Це теж вже доведений факт. І всі біохакери використовують коензим к'ю десять в секретах молодості й довголіття. Влітку особливе навантаження на судини, тому Капсули «Роза каштан» з екстрактом кінського каштану і виноградного листя. Це капсулки для підтримки венозної стіночки, капілярів. Вони чудово знімають набряк, зміцнюють венозну стіночку, покращують венозний кровообіг. Одна капсулка один раз на день. Чудова профілактика варикозу, особливо влітку, коли є набряки, коли ніжки активніше втомлюються. Це препарат вибору. Дівчата, особливо, якщо у вашому генофоні, у мами або бабусі є варикоз, у вас уже є схильність до варикозного розширення вен. Якщо ви любите ходити на підборах, це додатково ми провокуємо навантаження і теж провокує загострення варикозного розширення вен. Тому найкращий підхід – це профілактика. Якщо є схильність до варикозу, не чекайте, коли вже буде загострення. Набагато простіше приймати препарати для профілактики, для підтримки. Особливо на це варто звернути увагу влітку. Це капсули «Роза каштан». В комбінації з цими капсулами я завжди рекомендую крем для вен і крем для ніг. Крем для ніг – це влітку взагалі просто must have, тому що це забирає і втому, і пом'якшує шкіру стоп, а крем для вен знімає набряки, працює з варикозним розширенням вен, з капілярною сіточкою, і це ваш щоденний ритуал здоров'я для ніжок. Далі, звичайно, з чим хочеться попрацювати влітку, це з травленням і з детоксом. Нам особливо хочеться влітку це відчуття легкості, і тут у нас теж є рекомендації. Наш славнозвісний напій артишоку. Я не знаю кращого часу, коли його приймати, адже це покращення травлення, це детоксикуюча дія, виводить шлаки, токсини, сприяє зниженню ваги, запускає роботу кишківника, має потужну детоксикуючу дію. Номер один. Рекомендую. Також класно напій артишоку поєднувати з яблучним оцетом. Це капсулки, які теж дають класне травлення, метаболізм, покращують роботу кишківника. І перевага яблучного оцету, що це таблетований препарат, це жувальні капсули, і їх зручно брати з собою в дорогу, лишити в машині, мати з собою в сумочці, тому що напій артишоку ми зберігаємо в холодильнику, це абсолютно натуральний напій, який потребує додаткових умов зберігання. А яблучний оцет зручно і дуже-дуже швидко працює.
Ще, що нам хочеться влітку, звичайно, це протинабрякову дію. Тут напій бузини. І мені здається, цьому напою абсолютно немає рівних, наскільки класно він знімає набряки, наскільки класно він виводить лишню вагу, сприяє схудненню, зменшенню целюліту. І я дуже люблю такі літні детоксикуючі напої. На одну літру води беремо чотири столових ложки напою бузина, дві-три капельки м'яти. М'ята має суперохолоджуючу дію. Збовтуємо і п'ємо це протягом дня. За бажанням можна додати ефірну олію лимону, екстракт грейпфруктових кісточок, ефірну олію фенхеля. Це вже, вже від запиту. Але це супер лімфодренажний напій. Якщо ви хочете швидко прийти в форму, цей такий мультикоктейль буде вам в допомогу. І зауважу, беремо воду звичайної температури, прохолодну, і саме така комбінація має чудову лімфодренажну дію. Дівчата, беріть до уваги, напій бузина. Ще один препарат, який поєднує в собі дуже широкий спектр дії, це капсули куркумін. Це екстракт куркуми, листя оливи та екстракт перцю, пеперін. Це такі от мікрогранули. І чим же ж особливі ці капсули? Перше, це потужний антиоксидант, тому ці капсули теж дуже класно захищають від надлишку сонця. Друге, працює з пігментацією, покращує стан шкіри. Третє, це детоксикуючий засіб, який чудово запускає роботу кишківника і працює з синдромом подразненого кишківника, має противірусну дію, антибактеріальну дію і протизапальну. Тому, якщо ви хочете таку одні капсули, які поєднують в собі дуже багато різних властивостей, то на літо дуже класні капсули куркумін. Якщо ефірні олійки, я влітку дуже люблю ось цю трієчку. Це ефірна олія розмарину. Розмарин чудово тонізує. А влітку дуже бувають стани, коли ніби варений, і хочеться такого класного тонусу, але не такого, як від кави, коли лишній приступ серцебиття з'являється. То тут в допомогу ефірна олія розмарину. Особливо вона класно працює, якщо є метеозалежність, головні болі, така хронічна втома. Розмарин вам в допомогу. Він от просто дістаєте, вдихаєте пляшечку, і енергія, і такий класний тонус просто відразу з'являється. Ефірна олія лаванди. Лаванда номер один протиопікова, і вона теж захищає від У Ф випромінювання. Тому лаванду класно додати у ваш догляд за шкірою. І якщо ви вже позасмагали, тоді лаванда дуже класно відновлює шкіру після засмаги.
І ефірна олія м'яти. Це сто відсотків ефірна олія літа, вона дуже класно охолоджує. Її можна додати в термальні спреї для тіла, для обличчя, і буде таке відчуття приємної прохолоди. І якщо ви в офісі і вам спекотно, ви можете освіжитися, її класно капати в аромадифузор, і вона дає таку дуже приємну свіжу прохолоду. Плюс м'ята знімає спазми, покращує мікроциркуляцію, знімає головні болі і дуже-дуже круто е, освіжає. Тому для літа я дуже люблю ось цих три ефірних олійки. Крім БАДів всередину, які ми приймаємо влітку, обов'язково треба звернути увагу на догляд за тілом і за волоссям. Адже саме влітку наша шкіра отримує додаткові навантаження. Що пропонуємо ми і що люблю я, адже всі ці засоби я вам рекомендую з власного досвіду, те, що люблю я. Гель для тіла евкаліпт і гель для душу. Це дуже класні, освіжаючі такі засоби, адже саме влітку нам хочеться цієї свіжості, легкості. Гель чудово освіжає тіло і він має дуже класний свіжий аромат. А крем для тіла, він і освіжає, і легко холодить, і дає такі приємні відчуття на тілі, плюс крем для тіла дуже гарно зволожує і регенерує шкіру, тому він навіть підійде після засмаги. Далі моїх два абсолютних топчики, абсолютних любимчика – це лосьйон лаванда з олією жожоба і лосьйон календула з олією авокадо, що один, що другий засіб я дуже люблю. Тут пахне лавандою, тут пахне календулою. Я їх чередую, інколи вони в мене дво, два відкритих є цих лосьйона. Абсолютно ніжна текстура, вона така дуже трансдермальна, дуже ніжна. І аромат, от зараз я взяла календула, ну можна просто прибалдіти від самого аромату. Якщо ви в місті, тут є органічний рівень ес пе еф, якого вистачає, можна додатково підсилювати ефірною олією лаванди. І оце відчуття класного, свіжого, такого ніжного, м'якого тіла, ну абсолютний кайф. Тому цих два засоби рекомендую, і вони дуже класні після засмаги. Тому що лаванда має заспокійливу, ранозаживлюючу дію, так само календула класно регенерує, зволожує шкіру. Тому після засмаги це номер один.
І олія аргани. Ось я взяла свою, в мене є нова тут банка, і я вже взяла свою, яка в мене, до речі, з минулого року. Чим же ж така класна олія аргани? Ця олія має органічний рівень ес пе еф, вона чудово живить шкіру, зволожує шкіру. І малесенький секрет, ця олія дає дуже класне сяйво шкіри. Якщо ви вдягаєте коротку спідницю або шорти, обов'язково намажте ніжки цією олією. У вас будуть настільки спокусливі ніжки, так само руки, зону декольте. Після засмаги відновлює шкіру, можна наносити на волосся, це додаткове живлення. І ну, я обожнюю цю олію і на море, і після засмаги. Якщо ви любите засмагати і хочете такий красивий засмаглий колір шкіра, то підійде для засмаги. І у нас є два засоби, які захищають від надмірного потовиділення. Це Деокрем календула і Деокрем евкаліпт. Це антипреспіранти з безпечним складом. Тому, дівчата, особиста рекомендація, обирайте, який вам більше до вподоби. І один, і другий дуже класні. Евкаліпт має просто такий легший, свіжіший аромат, календула дуже ніжний, такий витончений аромат. Я люблю збагачувати ці крема ще додатково ефірними олійками і підсилювати їхню дію, наприклад, ефірною олією лаванди, це додаткова антисептична дія, або ефірною олією шавлії, яка зменшує потовиділення, плюс це буде додаткова гормонорегуляція. І влітку це абсолютні мастхеві і незамінимі засоби. Засобів багато, але насправді все не так складно. Оберіть для себе щось один-два з БАДів для підтримки. Оберіть для себе класний догляд за тілом, і ви будете насолоджуватися літом, адже літо – це період, де ми маємо максимально насититися сонечком, зарядитися класними емоціями, відпочити. Тому всім гарного літа, гарних відпусток, класних емоцій та до зустрічі в наступних відео.